Цього тижня десятки лідерів країн, політиків, військових, дипломатів та експертів взяли участь у Мюнхенській безпековій конференції, що пройшла в Німеччині, щоб обговорити ситуацію в Україні через рік після початку повномасштабної агресії РФ. Форум розпочався із промови по відеозв'язку президента України. Володимир Зеленський наголосив, що ЗСУ протистоять агресору і вже звільнили від окупації 1891 населений пункт.
Він зрозумів, що та швидкість, про яку я зараз говорив, і та швидкість, з якою ми з вами почали працювати, що вона впливає на нашу перемогу, а значить на його програш. Його програш на полі бою – це його програш всередині його держави. Ось чого він боїться – втратити себе в своїй державі.
У Мюнхені на полях безпекового форуму працювала й українська делегація парламентарів на чолі з головою українського парламенту Русланом Стефанчуком.
Сьогодні ми повинні говорити не тільки про ідеї, наміри, підтримку, скільки потрібно. Нам потрібно, скільки потрібно, але нам потрібно, щоб це потрібно було якомога коротше і щоб воно призвело до нашої перемоги. Оце основний лейтмотив того, про що ми хочемо говорити сьогодні. Про те, що пора увімкнути шосту передачу і рухатися до нашої перемоги більш ефективніше і більш швидко. Тому я думаю, що це сьогодні теж є те, що про, скажімо так, наскрізно підтримують усі. І це дуже важлива річ, і це сьогодні було і у виступі Шольца, і у виступі Макрона, і сьогодні це звучало на панелях, що всі готові підтримувати Україну. Але Україна потребує швидких дій, швидких рішень і швидкої реалізації цих рішень.
Пришвидшення постачання вже обіцяної Україні зброї та снарядів, далекобійних ракет, ухвалення в перспективі політичних рішень про надання бойових літаків для України, членство нашої країни в ЄС і НАТО – головні питання порядку денного у Мюнхені.
Питання також Молдови, де Росія зараз намагається дестабілізувати плани, на яку Росія мала, і я впевнений, що має до сих пір, як країна, яка входила до складу Радянського Союзу. Тому країни Балтії теж є під загрозою, які є сусідами, деякі з них з Російською Федерацією або по морю, або по суші.
Одне слово, майбутнє Європи та світу без агресивної Росії. І вперше за багато років про це говорили тут, без самої Росії.
Колаборанти і окупанти відчувають, що прихід українців вже він реальність. І от той ейфорії, що це тривало 8 років, що там ніколи Крим там завжди з Росії, ніколи він не повернеться, вже має інший такий характер. І тому там йде деморалізація, йде істерія, і наші громадяни там чекають на визволення. Це найважливіше те, що вони чим там живуть.
Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук закликав Парламентську асамблею ОБСЄ перенести зимову сесію Парламентської асамблеї. Про це йшлося під час розмови у форматі відеоконференції із президенткою Парламентської асамблеї ОБСЄ Маргаретою Седерфельд. Спікер зауважив, що абсолютно неприпустимою є ситуація, коли делегації України та РФ, держави-агресора, опиняться за одним столом на офіційному засіданні Парламентської асамблеї ОБСЄ. Це не відповідає ні принципам, на яких заснована ОБСЄ, ні взагалі здоровому глузду, особливо враховуючи те, що засідання відбудеться у Відні 23-24 лютого, саме у річницю початку повномасштабної збройної агресії РФ, наголосив Руслан Стефанчук. Як оперативний вихід із ситуації, він запропонував скликати позачергове засідання Бюро асамблеї та ухвалити рішення про перенесення зимового засідання. Австрія, як сторона, що приймає, наразі не відмовила делегаціям РФ та Білорусі в отриманні віз, наголосив спікер. Приклад державно-приватного партнерства на Житомирщині з робочою поїздкою побував Олександр Корнієнко, перший заступник голови Верховної Ради України, де передали на оборонні потреби регіону 7 нових автомобілів та 20 генераторів. Житомирщина показує, як потрібно об'єднуватися, аби допомагати нашим захисникам, наголосив Олександр Корнієнко.
Тільки завдяки нашій спільній роботі, єдності і партнерства на всіх рівнях, взаємодії влади, місцевого самоврядування, громади, людей, бізнесу. Звичайно, це все в першу чергу на підтримку сил оборони і завдяки тому, що наш верховний головнокомандувач, президент України Володимир Зеленський очолив наш спротив і показав всьому світу приклад, як боронити свою землю. І, звичайно, такі акції, як сьогодні ми побачили, коли приватний благодійник, да, допомагає громаді і допомагає силам оборони в різних напрямах, вони теж дуже важливі для того, щоб продовжувалась підтримка сил оборони на всіх рівнях.
Загальна сума допомоги області в рамках державно-приватного партнерства вже склала майже 12,5 мільйонів гривень. Підписання меморандуму між обласною держадміністрацією та благодійним фондом дозволить у подальшому співпрацювати не лише на рівні військових потреб, а й реалізувати спільні соціальні проекти. Протягом тижня Україна була в центрі уваги світової політики. У Брюсселі відбулася зустріч партнерів нашої країни у форматі «Рамштайн». Головні результати зустрічі представників 54 країн – розширення антипутінської коаліції та ще більше зброї Україні.
Соціологічне опитування в Європейському Союзі, де 68% респондентів вважають, що російсько-українська війна – це пряма загроза європейським кордонам.
Тому я вважаю, що Рамштайн важливий нам як своєрідний військовий Шенген, який має і, сподіваємося, оперативно враховує всі зміни, які відбуваються сьогодні на фронті, і потреби, які сьогодні наша армія відчуває у боротьбі з агресором.
Партнери підтвердили готовність передати більше систем ППО, танків, артилерії та снарядів, а також організувати подальші навчання українських військових. Зі свого боку, США пообіцяли зробити все можливе, аби Україна у найкоротший термін отримала всю військову допомогу, яку їй обіцяли партнери. Від імені США глава Пентагону Ллойд Остін також запевнив у максимальній допомозі Україні, аби перейти навесні у контрнаступ. Тож все працює на успіх України.
Найважливіше, наші найвідважніші, наші захисники, котрі навчаються в різних країнах, приїдуть з досвідом, з вмінням правильно наступати і відбивати наші українські землі. Ми віримо в те, що скоро нашим найвідважнішим нададуть і крила, і ми швидко здобудемо перемогу.
На зустрічі у Рамштайні важливою також була розмова про звітування з боку України про отриману зброю. Це є пріоритетом для України і партнерів, аби надана воєнна допомога використовувалася на полі бою, як було заплановано.
Було піднято питання щодо більшої прозорості наших використання озброєння і не тільки озброєння, всієї допомоги, яка нам надходить від наших партнерів. Ми хочемо бути відкритими, ми хочемо бути відповідальними і ми точно не хочемо чути якихось закидів щодо неправильного чи неефективного використання такої допомоги.
Пан міністр Резніков, який є хорошим комунікатором, для мене особисто приємно, що, власне, з Рамштайну стало відомо, що він залишається на своїй посаді як міністр оборони України, маючи прямі дружні стосунки з головними нашими військовими партнерами, що немаловажно в умовах ведення війни.
Європейська комісія озвучила новий 10-й пакет санкцій проти РФ. Це, зокрема, запровадження подальшої заборони на експорт, що оцінюється в понад 11 мільярдів євро. Документом передбачено заборону на постачання до РФ 47 видів електроніки, спеціалізованих авто, запчастин до них та авіаційних двигунів. Загалом новий пакет має завдати удару по російському військовому та оборонному сектору, робота яких спрямована на розробку безпілотників, ракет та гелікоптерів. Під санкціями будуть 7 іранських установ та банківські установи Росії. У санкційному списку і прізвища путінських пропагандистів і воєначальників, відповідальних за військову діяльність, політичні рішення. Він торкнеться безпосередньо осіб, які фінансують агресію проти українців. Ювілейний пакет санкцій Євросоюз планує ухвалити до 24 лютого, річниці розв'язання Путіним війни.
Парламент планує ухвалити документи, що наблизять Україну до стандартів НАТО. Впоратися з цим Верховна Рада має до саміту НАТО у Вільнюсі, що пройде 11-12 липня цього року. У питанні вступу України до Альянсу є дві складові, як стверджують законодавці. Перша – політична, тобто рішення, що ухвалюють країни-члени НАТО. Інша – амбітна складова, наше домашнє завдання.
Незважаючи на війну, ми працюємо і далі над реформуванням нашого сектору безпеки та оборони. Ми хочемо бути якомога ближче наближеними до стандартів НАТО. Наша досить амбітна ціль до саміту в червні у Вільнюсі мати низку вже проголосованих законопроектів, зокрема і реформу СБУ, реформу держтаємниці, реформу цивільного нагляду за сектором безпеки та оборони, щоб в червні у Вільнюсі почути не про відкриті двері, а про запрошення України до НАТО. Звісно, що після нашої перемоги.
Єврокомісія оцінила відповідність законодавства України праву ЄС, а відтак і перспективу нашого членства в Євросоюзі. Тож енергетична та зовнішня політика, сфера безпеки та оборони, а також готовність України ввійти до Митного союзу ЄС отримали найвищу оцінку європейців. Аналітики гідно оцінили також вітчизняне законодавство у сфері правосуддя, свободи та безпеки, а також держзакупівель, статистики, руху капіталу, корпоративного права, конкуренції, захисту прав споживачів, охорони здоров'я та оподаткування. На прогресивному рівні в Україні вважають експерти сфера надання цифрових послуг населенню та бізнесу. Робота щодо відповідності українського законодавства стандартам Євросоюзу у питаннях фінансового контролю, вільного переміщення працівників, інтелектуальної власності, соціальної політики, захисту довкілля та клімату, а також у сфері сільського господарства нині мають бути серед пріоритетів, наголошують аналітики Єврокомісії. До слова, Україна розраховує на старт передвступних переговорів уже в 2023 році. Український парламент планує достроково позбавити мандатів ще кількох парламентарів. Надійшли заяви про складання повноважень народних депутатів від Наталії Королевської, Юрія Солода та Олега Волошина. Народних депутатів до Верховної Ради України 9-го скликання обрали за списками забороненої політичної сили опозиційної платформи «За життя». Про це голова українського парламенту Руслан Стефанчук повідомив на своїй сторінці у Фейсбук. Заяви на складання повноважень народного депутата України до Верховної Ради України надійшли офіційно. Відповідно, і позбавлення мандатів відбудеться у законний спосіб, відповідно до Конституції України. Очікуємо на заяви інших втікачів.
До речі, Олег Волошин кілька днів тому отримав ще й підозру від Служби безпеки України у держзраді, тому що він сприяв Військово-політичному керівництву Росії у підривній діяльності в Україні. Усі ці три поки що народних депутати перебувають за кордоном і виїхали ще до 24 лютого 2022 року. Я переконана, що цей процес буде продовжуватись, але виключно у конституційний легальний спосіб. Як Верховна Рада це робила до цього або на підставі позбавлення громадянства, або ж на підставі власноруч написаних заяв.
Комітет молоді та спорту вкотре розглянув питання щодо ймовірного допуску Міжнародним олімпійським комітетом спортсменів з Росії та Білорусі до міжнародних змагань, зокрема Олімпійських ігор 2024. Цього разу члени комітету прийняли рішення звернутися безпосередньо до членів виконкому МОКу від України, видатних українських спортсменів Сергія Бубки та Валерія Борзова, аби почути їхню позицію.
Я б на їх місці зробив би крок і вийшов би навіть з членів виконкому Міжнародного олімпійського комітету, якщо таке рішення буде прийнято.
Народні депутати України пропонують змінити календарні святкові дні. Відповідна законодавча ініціатива вже зареєстрована в парламенті. Тож проектом закону пропонується скасувати 8 березня – Міжнародний жіночий день. Автори стверджують, що це свято встановив окупаційний московський режим. Також під дерадянізацію потрапляє і 1 травня. Його традиційно відзначили як День праці і використовували з метою пропаганди, вважають законодавці. І воліють скасувати 9 травня – День перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. Водночас планується залишити лише 8 травня як День пам'яті та примирення. День матері планується відзначати у другу неділю травня. Згідно з документом, державним святом має стати 9 березня – день народження письменника Тараса Шевченка. А свято української жінки парламентарі пропонують запровадити 25 лютого у день народження письменниці Лесі Українки. Автори законодавчої ініціативи вважають, що ухвалення законопроекту посилить українські традиції та відчуття патріотизму серед громадян України. Однак ймовірне свято української жінки 25 лютого вже викликало дискусію, оскільки припадає на другий день початку російсько-української війни. І все ж рішення за Верховною Радою України.